Як ви думаєте, скільки можна заробляти на такому телеграм-каналі? Зараз я вам його покажу. Ось тут є якесь відео про кулінарію, де печуть печиво. Далі є невеликий підпис, тобто рецепт цього печива і саме приготування. І тут такий контент, він виходить по декілька постів на день. В основному це чотири-шість постів на день, де є якесь відео. Автор, до речі, це не відео, яке знімає сам автор цього телеграм-каналу. Автор бере ці відео з інших телеграм-каналів або з інших сайтів, з інших соціальних мереж. Тобто автор не знімає ці відео, автор їх бере з інтернету. Далі автор робить невеликий підпис і загалом викладає такий контент в цьому телеграм-каналі. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут першу рекламу, далі трохи гортаємо, ми тут бачимо другу рекламу, і далі ми гортаємо, бачимо тут ще одну рекламу. Тобто в цьому телеграм-каналі продається реклама. На цьому і заробляє цей телеграм-канал, що викладає рекламу, тобто люди хочуть розміститися в цьому телеграм-каналі, хочуть прорекламувати власний телеграм-канал, відповідно вони купують рекламу в цьому телеграм-каналі, і власник цього телеграм-каналу заробляє на тому, що продає рекламу. Зараз я скажу, скільки можна заробляти на такому телеграм-каналі. Для того, щоб це дізнатися, нам потрібно зайти на сайт adsell точка me. Це сайт, на якому інші адміни телеграм-каналів продають рекламу. Ось тут цей телеграм-канал під назвою «Кулінарна книга», на якому майже п'ятдесят тисяч підписників. І реклама тут коштує дев'ятсот сімдесят гривень. Тобто один рекламний пост тут коштує дев'ятсот сімдесят гривень. Запам'ятали. Далі ми заходимо в T G Stat, в розділ «Ефективність реклами». Тобто вибираємо цей телеграм-канал, ось він, і заходимо в ефективність реклами. В цьому розділі показується вся реклама, яка тут купувалася. І за вчора тут вийшло три реклами, за сьогодні вийшло дві реклами, можливо, вечором ще одна реклама вийшла. Тобто загалом в цьому каналі продається по три реклами за день. Давайте візьмемо не три реклами, а, наприклад, дві реклами, середнє значення, дві реклами за день продає цей телеграм-канал. Що ми робимо? Ми заходимо в калькулятор. Далі дев'ятсот сімдесят множимо на два. У нас виходить тисяча дев'ятсот сорок гривень за день. Стільки заробляє цей телеграм-канал за день. Множимо на тридцять. Ітого цей телеграм-канал заробляє п'ятдесят вісім тисяч двісті гривень за місяць. Це при умові, якщо він буде продавати дві реклами за день. Хоча ми бачили, що в цьому телеграм-каналі продається по три реклами за день. Тобто такий телеграм-канал з таким простим контентом, він не є унікальний. Автор цього телеграм-каналу бере контент з інших соціальних мереж, робить невеликий підпис, тобто на контент в нього йде ну, хвилин двадцять на день, можливо п'ятнадцять. Або тут взагалі це все робить контент-менеджер і автор просто йому платить зарплату.
І на такому простому телеграм-каналі автор заробляє п'ятдесят вісім тисяч гривень. А тепер дайте відповідь на запитання, що вам також заважає створити подібний телеграм-канал, викладати там контент про кулінарію і заробляти на ньому. Скоріше за все, ви просто не знаєте, як на ньому заробляти. Отож, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, можете зайти на мій YouTube канал, тут я розповідаю про заробіток в Телеграмі і загалом в інтернеті. Також можете підписатися на мій блог про Телеграм, він буде в описі до цього відео. Тут я розповідаю, як новачкам почати заробляти в Телеграмі. Я тут заробляю вже більше півтора року, тому я точно знаю, як заробляти в Телеграмі. В мене є п'ять своїх телеграм-каналів. Тому, хто хоче почати заробляти, можете заходити на мій YouTube канал, можете підписуватись і слідкувати за іншими моїми відео. Тут дуже багато цікавого контенту. Якщо ви хочете почати заробляти в інтернеті, то він вам точно пригодиться. Все, дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь.